Я вже заїбався все говорити, пусть Матвій що скаже.
Добрий день, ранок, вечір чи навіть на добраніч. З вами Матвій і, звісно ж, Назар, тому що це його канал, а не мій. Ми зняли вже стільки дублів, що він устав говорити своє привітання раз за разом. Ну а ну нажми готово! Так ось. І зараз ми будемо грати в гру, яку я йому посоветував. І зараз ми в неї граємо ось тут, ось прямо зараз. Ура! Ми не будемо починати з тренування. Ура, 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 ура. Боже, як підлагує!
Ура, господи. Ну а що ти хотів?
Чого ми?
Це катсцена. Все, тихо, да-да-да-да-да, насрати мені. Мій рычаг.
Абсолютно твої проблеми. Та чо?
Він не.
То по цій штуці не можна їздити. Та чо ти за дошки зачепився? До встречи, неудачник.
Ай.
<laughs>
Ти офігев? А ну підходь, підійди сюди, щас. Щас я тебе ударю, а ну сюди. Лох. До встречи, неудачник.
Невдах.
Невдаха. Ну ти сам сказав неудачник. <gasps> Моё.
Майор. Мам. <laughs> О, я так комічно впав.
Все, я відкрив.
А ну не відходь від мене, а то ти телепортнешся до мене і тобі все одно потрібно буде мене чекати.
Я танцюю крабіка, люди. Да, я придумав.
Ура, я можу їздити.
Тихо, моє, моє, відійшов. А ну відійди.
Ад. Ад, він, та.
А прикинь, якщо це чекпоінти, ми їх тупо пропускаємо.
Це і є чекпоінт, він автоматичний. Я вже в цю вашу гру. Я вже грав в ці ігри. Точніше бачив проходження.
Все, до побачення, later sucker.
Боже, які ж ми круті.
Later sucker.
Ой, так. <coughs>
Ти офигел? Ти будеш відбивати це місце з честю, да?
Візьми бочку. Візьми бочку, вона тобі потрібна. І кинь її кудись. Кинь.
<laughs> Що таке?
Щас стоять. Та ж чекай!
Ой, неважливо.
На що ти запустив челендж, господи?
Він все одно зараз перезапуститься, не бійся.
А ну стоять, підійди сюди.
<laughs> Викинув мене без бомб.
<laughs> Ти тупо разбиватель бочек 3000.
Знищувач дупу.
Да нажми на кружок, господи. А, нет, нет! Тихо, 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 добре.
Тренуйся. Зараз перезапуститься таймер, чекай.
Короче, з тебе нікудишній контролер.
Це ми пройшли це, коли я був.
Ти що?
Таймер!
Да насрати мені, піди звідси.
<laughs> Kill yourself now. От зараз, чекай, стань на ці кнопки з штучками, але не просто стій ще 10 секунд. Просто стій 10 секунд, будь ласка. Стій 10 секунд, нічого не чіпай. А знаєш чого? То зараз чіпни цю монетку. Я дурник. <laughs> Квадратик. Дякую тобі, час. Та ми заруїнили вже цей таймер, господи. Треба зараз знову перезапускати. Чекай, ні, зараз таймер знову перезапустити. Ось це я вже розумію прогрес. Давай. Так, зірку ми напрацювали. Зараз я тобі ось це.
О, а!
До зустрічі, невдах.
Сам ти невдаха.
Ну ти ж впав, а не я.
Давай. Так, ч, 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 стоп, не давай, не давай.
Зачілься.
Chill, bro, chill.
Зараз буде Subway Surf. Що? Зараз буде minecart.
Полетіло.
Не забувай, тут зараз буде монетки, їх треба всіх підібрати. Там морквинка вона.
Да ти <laughs> офигел? Ти ж дай на рычаг нажати.
Comedy Gaming. Тренуй. Бочки, бочки.
Тихо, тихо, тихо. Та дай мені, боже.
Ти заруїнив, там же золото було.
Та я твою бошку роз...
<laughs> Це мой...
Це таке відчуття, ніби два искусственных <laughs> интеллекта борються за жизнь.
Ей! Мама.
Щас, чекай, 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 стоп, чекай.
Мама.
Чекай лівою. Да, успокойся ти.
Я йду. Ось ми нарешті дійшли до найцікавішої частини.
Це найгірша частина.
І найцікавіше. <laughs>
Ти дебіла кусок.
Круто, я почав цей челендж. Оп.
Так, добре, це було легко.
Просто пройшли на супер легчайших. Ми тренувались, поки вас не було.
Тихо, тихо,
<laughs>
та пішов ти.
Не хочу нікуди йти.
Та пішов.
Мама, а чого я застряв?
Алло.
<laughs> Комеді.
Давай.
Ой.
Ну ти тупий.
Ой.
Ти тупорилий.
<laughs>
Ти нікчемний. Ти нічого не вмієш.
Ой, чого я падаю? Досить падати, дурник сіла. Якщо що, це так персонажа цього кругленького звуть. Дякую тобі за переклад.
Та ти єбану.
<coughs> Ти запікаєш?
А, я задом наперед. Та ти дебіл.
<coughs> Ну, задом наперед це гарно. Підбирай монетки. Ну, дякую, блін.
Привет. Привет.
До зустрічі. Зараз тебе тепер.
Та блядь. Та ж почекай мене, сіла. Ти сіла.
<laughs> Та чого я падаю?
Сіла і заперділа.
Я путаю кнопки.
Сіла і перділа нахер.
Аку сам на куку. Підбирай монетки. Молодець.
Нарешті! Все, все, пішов.
100% гармонії, боже, тренуйтесь.
Бочка смерті. Пу! Я не вмію паркурити.
О, помниш цю фігню?
Да, це ледь не... Це не та штука, на якій ми зупинилися. Зрозуміло, чому не можна.
Ні, ми це пройшли вроді.
Це я
Та стоп, чекай.
тапни по кружочку, тепер по квадрату. Тепер я по трикутнику. Ти... Чорт.
Стоп, чекай.
Куди ти? Та ти...
Давай. Дебіл.
Давай ти ще раз. Та що ти?
Та це ти!
Та ти тапаєш по кнопках, я ще не встиг, куку. Я повинен...
Та це ти, алло! Ти по кружку тільки що нажав.
Тому що ти не повинен тапати по кружку. Це я повинен тапати по кружку. Шкребець.
Все, йди отсюда. Йди, будь ласка, уйди.
Це гра на двох. Я нікуди не піду, тому що ти не зможеш в неї грати.
Та бо це ти руїна, а не я.
Як і в ту гру, яку я Це хілка руїна.
Давай. Давай. Хештег хілка руїна.
До речі, якщо бути чесно, вона пишеться через У, І, а не Ру, І.
Окей, це було люто. Щас, чекай.
Це було люто. Морквина!
Да я нічого не можу сделать.
Ось тут ми зупинилися. Не смій, а то я kill yourself now. Та да їдь ти, дурепа.
Тільки посмій. Тільки посмій. Тихо, тільки посмій. Тільки посмій. Тільки посмій.
Ти не підтовхнеш, я знаю це, а мене вийшло, тому що я крутий. Я крутий, я легенда. Конем. І не тільки. Я заберу... Ура. Ура! Ми...
Капучино асасіно.
Боже, ми зараз пройдемо перший...
Да йди отсюда.
Ми зараз перший рівень пройдемо, ми які круті. І ще зараз досягнення отримаємо.
Окей, це було легко.
Спідран за копійки.
Прикинь, ми успіємо всю ігру пройти.
О! Ні, це заскладно за один відос. Але за три десь взагалі дуже легко. 26! Я готовий? Тепер ми в пустелі смерті.
Вообще-то пустелі кактусів. Ну ти безграмотний.
І смерті. Кажи за себе.
А ну дай мені, дай заїхати мені, ти.
<laughs> Боже, як я гуфі агбро впав.
О, чекай. Тут і кактус.
До речі, якщо не помиляюсь, тут повинна бути.
Чи ж я тупо беру. Ай! Ти що, офігев? На.
<laughs> Поки я стараюсь дійти до точки, Назар б'ється з кактусом.
Ти що, офигел? Как разговаривать по понятиям? Окей, давай, нам надо на цю вешалку встати.
Чекай, тут кактус, його можна потягнути і зафармити грошей.
Давай.
Це як морквина тільки. Да, я зараз, вибач, я дурепчик, давай, давай, залізь.
Так, все, полетіло.
Давай, заходь ти на ту сторону. Дурепа!
Це через те.
О!
Це за всю причиненную мне боль, блядь.
Ой. О, давай я зараз.
Что ты делаешь, дурында?
Абсолютно нічого. Я просто хотів посмішити тих, хто дивиться це відео. Чи дивився, чи не знаю. Так, все, я можу їздити. Ну давай залазь цими позорними лапками смерті. Він не може їздити на цій поверхні. Дурепа. Дурепа абсолютний просто. Ой, я не можу, я реально руїна.
Люто причем. Ой, все, жопа! А ти не зможеш сюди забратися? А, все.
Ну, ти знаєш, що ти пішов? О, ти зараз теж там зареспавнишся. Все, бачиш? І нічого, ми не цей. До речі, ти бачив, він стоїть так в цій шляпі ковбойській, він такий alright! Те-те, чао, Тепер йди на свою сторону.
Все, до побачення. Да ти издеваешься.
Та злізай ти кудись. Я стою посередині, куку, йди на свою сторону.
Бачиш, зі мною все гаразд, що ти? Понапридумав собі.
Все, спідран.
Та в нас же спідран не вийде. Як я багато руїню. Давай йди ти.
Ой.
Воно не тупо кружиться, воно прям по фізиці кружиться.
Сегодня А ну тихо, тихо, тихо. Тут надо знати.
Я зараз впаду, який тихо, чорт візьми! Зірка смерті, зірка смерті.
Тут є звізда, тихо. Тут є звізда. Тут є звізда.
Твоя звізда.
Ти де, блядь?
Та я зараз...
Та нормально.
Давай, давай.
Борися за своє життя, Сфофорд. Борися за своє життя.
Тіла! Не називай мене не по імені. Та йди ти.
Ти вообще-то Матвій, що з тобою є?
Я стараюсь ролплеїти.
Алло, а бочки хто буде ламати? Я, що ли?
Ти. Я вже забув на них болт. А чого ти? Не обязан.
Тупорилий.
Скажи за себе.
Та все я маю робити. А ти маєш розслаблятися, да?
А я повинен контент тобі знімати, тому що без тебе ти б цю гру не пограв, ти навіть про неї не дізнався би.
Ти Тайлер Дерден просто.
Я крутий, прийми це. Тут на час, тут на час, тут на час!
Все.
Тут на час смерті. Окей, хорош. Серйозно, я думав, нам зірку дадуть, тупо рильничество.
А ну стоп, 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 почекай. А це як сделать?
Ти стій там. Я знаю, я дивився відос. Проходження називається. Та зацепись ти за неї. Зараз я кину цей м'яч смерті. Та піднімись ти, дурепчику. Штовхай. Полетів. Не забывайте помогать друг другу, вообще не обязан. <laughs>
Скоріше, скоріше! Скоріше!
Ти сам це зробив.
За що?
Cry some more. <laughs>
Пішов звідси, це моя територія.
Ти вже за територію воюєш, як тварина?
Давай, вставай. Репчику абсолютно.
Лох!
Ну і що ти зробиш в цьому житті? У мене ноутбук починає розряджатись. Ну, дякую. Чекай, зараз ми дійдемо це ультраскладне завдання смерті 2008. Я зараз його поставлю заряджатись. Бо він якийсь like гарячий. До речі, як ти. Чекай. А ну, заряджайся.
А ну скільки це відео? Уже йде, мені аж інтересно. Так. 18 хвилин.